Сьогодні складно уявити світ без паперу. Він широко застосовується і супроводжує нас всюди. Це книги, газети, листівки, серветки, шпалери. А ще з паперу можна творити справжні дива. Варто лише звичайному аркушу потрапити до рук майстра, і він перетвориться на квітку, пташку, торт чи літачок. Дарина Манзевита з Чуднівського району створила з паперу у техніці пап'є-маше барельєфну композицію, яку присвятила українській пісні.
Найкращим способом відтворення цього задуму вважаю техніку пап'є-маше на основі пластичної суміші із серветок та клею.
Вигадливі паперові дива можуть стати не лише святковою окрасою оселі. Наприклад, такі саморобні паперові барвисті кулі, як кусудамі, акумулюють космічну енергію і цілюще впливають на людину. Навіть коли просто їх виготовляєш, поліпшується самопочуття, з'являється додаткова енергія і стаєш радіснішою, зазначає учениця Коростишівського педагогічного коледжу Анастасія Кириченко. Свою роботу вона оповила таємницями стародавнього Єгипту.
Мені ідея прийшла те, що я прочитала книжку про Єгипет і дізналася багато цікавого про старовинних цариць Нефертіті та Клеопатру. І там мені захотілося зробити про них кусудами. Кожна кусудама зроблена окремо для кожної із цариць.
У техніці, подібній до лозоплетіння, виготовила роботу учениця Мотовилівської школи Любарського району Інна Бугира. Її лозинки з газетного паперу більш м'які і гнучкі, що й дозволило майстрині реалізувати її задум під назвою «Під повними вітрилами».
Кожен з нас є капітаном свого життя. Зараз мій корабель е, пливе морями шкільного життя, а далі е, буде пливти е, дорослим уже життям.
Цьогорічний конкурс був особливий, хвилююче зворушливий і емоційно забарвлений, адже учасники мали, окрім традиційних завдань, ще й патріотичне – виготовити листівки-сувеніри воїнам антитерористичної операції. На ярмарку в рамках проекту «Крила захисту» школярі продавали власні вироби, щоб на виручені кошти купити солодощі та передати їх на схід.